Тут бачимо, є ось такий невеличкий кармашик. Тут це взагалі невідомо для чого. Тут все по стандарту, ближні, дальні повороти, сигнал. Це кнопка старта. Посадка на скутері дуже комфортна. Я думаю, без проблем можна їхати навіть на якусь далеку відстань. По максималці біля ста, сто п'ятдесят п'ятка їде біля ста десяти. Тут у нас інжекторний двигун, рідинне охолодження, дванадцять кінських сил. Їхати комфортно, посадка дуже зручна. Скутер на широких колесах, на швидкості дуже устойчивий. Так, зараз подивимося по електриці. Передня оптика тут діодна, ну, ближній, дальній працює. Тут звичайні габарити. Так, ну і задній габаритик теж звичайний, на стоп тут діоди, повороти працюють. Ось тут мотор взагалі працює дуже гарно. По варіатору, рівню роликам там також все добре, є окреме відео, фотографії по підвісці також без зауважень. Рівно працює. Так, під сидінням ось такий багажничок. Тут був ще ось такий ключик, але я не знаю, від чого він. Від кофра йде, виходить, ось оцей ямаховський стандартний. Так, ось тут бачимо наклеєчка, наступна заміна на двадцять дев'ять триста. Так, тут вказаний рік випуску, шістнадцятий. Сідушечка оригінал. Тут все виглядає як нове, нічого не затерто. Зеркала теж оригінал. Загалом дуже класний стан. В наявності є також в сірому кольорі, в чорному є сто п'ятдесят п'ятикубові версії.
Техніку доставляємо по Україні. Оплата при отриманні, всі скутери розмитнені, ставляться на облік. Також є інші моделі. Кому цікава така техніка, підпишіться на канал. З питань консультації, придбання телефон залишаю під відео.